Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, а відгадайте загадку, слухайте уважно. Без сокири і без рук, а дім будує. Хто це, як ви гадаєте? Так, правильно, це пташка. А яких ви птахів, діти, ви знаєте? І синичка є, і снігур, і дятел, сорока, ворона, горобець. Скільки багато птахів ви знаєте, молодці. Я сьогодні пропоную намалювати нам пташку. Давайте розглянемо цього птаха, який він. Подивіться, тулуб і голова усі разом, овальні, хвіст подовжений, крильце невеличкий, дзьоб короткий. Пташка сидить на гілочці ялинки. Починаємо, малята, малювати. Починаємо малювати пташку, яка сидить на гілочці ялинки. Вона маленька пташка. Це просто звичайна пташка. Голова і тулуб будуть разом, овальної форми. Форми такої, як немов яйце. Починаємо малювати відразу. Ось, подивіться, немов яйце, схоже на яйце. Хвіст, ось такий, можете намалювати свій якийсь-небудь хвостик. Далі виділимо дзьоб такий невеличкий. І ось так ми повиділяємо, буде у нас різного кольору забарвлення, оперення. Усе, наша пташка готова вже. Далі намалюємо гілочцю, гілочку, на якій сидить наша пташка. Ось так. І ялинку. Та намітимо, де у нас будуть гілочки. Одну ось так ми намалюємо. Друга у нас пішла ось так вниз. Таку гілочку. І, наприклад, таку велику і маленьку. Далі голочки на гілках ми намалюємо вже фарбами.
Починаємо тонувати блакитним кольором, широким пензликом ми затонуємо навкруги простір. Таким чином пташку не тонуємо, а гілочки можна затонувати. Продовжуємо. Так, я затонувала наш аркуш паперу. Починаємо працювати над пташкою. Дзьобик промалюємо чорним кольором. Далі верхню частину, ту, що ми виділили, промалюємо чорним кольором. Ну, у нас немов комбінованого кольору буде чорно-біле-сірого кольору наша пташка буде. Низ, грудка чорного кольору. Та трішечки змішаємо білий кольор з чорним, щоб вийшла у нас сіра фарба, ось така крила. Сірим кольором намалюємо. І хвостик. Вона така маленька, округла, маленький дзьоб, сама пташечка маленька. Що ми можемо сказати? Вона схожа і на горобчика, і на снігура, і на синичку. Але у, у них у всіх цих птахів різне забарвлення оперіння. Тому це у нас буде просто пташка. Ось такого кольору. Так. Ці частини ми залишаємо білим кольором. Розфарбовувати їх не будемо. Підсихає у нас крило та хвостик. Ми будемо працювати над гілочкою. Гілочку ми промалюємо коричневим кольором. І ці гілочки, які ми з вами промалювали олівцем, ми проходимо фарбами.
Внизу кінцем пензлика працюємо кінчиком. Ось така у нас виходить гілочка, і вже вирісовується у нас така картина чудова. Підсихають гілочки, хвостик вже підсох, і чорною фарбою кінчиком пензлика намалюємо ось такі тоненькі лінії. Ось таке. Такий хвостик у нас виходить. І по крилу те ж саме. Тоненькі лінії кінчиком пензлика. Ось і вже пташка у нас готова. Продовжуємо малювати голочки на ялинці. Я взяла ось такий плаский пензлик та починаю малювати голки. Згадайте, ми вже з вами малювали гілочку ялинки, прикрашали її новорічними іграшками. І знаємо, вже вміємо малювати. Згадуйте, як ми малювали. Ось таким чином ми продовжуємо малювати. Я вже закінчила малювати голки на ялинці. І так як у нас ще пора року зима хозяйнує, то навкруги можемо намалювати сніжинки, ось такі, за допомогою ватяної палички. І як гарно у нас виходить. Навкруги ватяною паличкою ось такі крапочки. Це у нас будуть сніжинки. Ось такий малюнок у нас вийшов, така пташка на гілочці ялинки. Спробуйте, малята, і ви намалювати. Я чекаю на ваші роботи. Пока-пока!